Оскільки ти у нас експерт зі сну, і я знаю, ти мені розповідала у розмові, що ти придумала якесь ноу-хау, яке допомагає людям добре спати, добре відпочивати. Так, можемо про це поговорити? Розкажеш якісь поради, підказки, як людям красиво відпочивати і здорово себе відновлювати уві сні?
Так, звичайно, я можу про це годинами говорити. Давай так коротко розкажу і на питання відповім, так, щоб не втомлювати глядачів. Саме з цим ноу-хау ми були і на виставці в Дубаях, як інновація в медицині. В чому заключається, що ми нічого не ріжемо, не колемо, ніяких таблеток, хімії не даємо, тобто тут немає ніякої чарівної пігулки. Ось ми виключно вивчили всі здатності тіла людини, при тому це не було вивчено нами, це вивчено американцями, в них є дуже багато інститутів сну, інформація вся відкрита, маса наукових статей. І подумали, а як можна людині без того, щоб операцію якусь робити, так, бо багато є операцій роблять, коли людина храпить, наприклад, погано спить і так далі. Як можна без всі хімії, втручань в тіло людини зробити так, щоб вона висипалася? Тому що сон дійсно творить чудеса. Людина, яка спить глибоким сном, вона на 20 років довше живе. Тобто це доведено, це вже давно доведено американцями. І тому от в мене була така мета, мрія якось подовжити життя людини і подовжити його якісно. Не просто там якось там на апаратах жити, на якихось таблетках безкінечних і так далі, а якісно його подовжити. І так, в чому заключається інновація, що є спеціальна така невеличка капа, людина її вдягає на верхню щелепу, яка через спеціальні рецептори дає сигнали нашому рептилійному мозку спати. Тобто воно базується, от знаєш, у нас є, коли ми в гарячу воду руку опускаємо, ми її відсмикуємо, ми ще й там не тримаємо, ми над цим не думаємо, відсмикнути зараз мені руку чи ні. Воно просто саме спрацьовує, це елементарні рефлекси. І так само з капою відбувається. Той самий нерв, який нервує ось тут нижні зуби, які торкаються до капи, він же кору головного мозку іннервує і іннервує м'язи голови шиї, це нервус тригемінус називається. І при торканні капи він спрацьовує. Ну, це я так дуже просто, можливо, розказала, там насправді дуже такі глибокі основи, як це зробити. Ось це якби перша складова, друга складова є міофункціональна дихальна терапія, тобто це певні вправи дихальні і також для м'язів, які беруть участь у сні, щоб вони теж правильно функціонували. І загалом методика тоді дає дуже високу результативність, більшу, ніж будь-які таблетки, там більше 90%.
От і це зараз дуже актуальна проблема, тому що в всьому світі люди погано сплять. Це ще після ковіда було, ну така хвиля чергова, ковідом перехворіли і порушення сну пішли. Зараз за війну всі хвилюються. Це, можливо, хто не в Україні ще більше хвилюється. І жителі там Європи, Америки, от прості громадяни, да, я не знаю, як там влада, але прості громадяни, вони дуже хвилюються, в них просто психологи, психотерапевти перевантажені, вони всі бояться війни. От насправді, я думаю, що вони ще так і Україні допомагають, тому що в них неймовірна тривога, що там, не знаю, якусь там ядерну бомбу на них Путін пустить, чи якісь ракети запустить. От, і вони від цього теж погано сплять. Тому, як це, у нас зараз світ тривоги, і це дуже погано відображається на здоров'ї.
Якщо людина не має цієї капи, чи є якесь положення рота і язика, яке допоможе людині швидше заснути, чи якісь точки, наприклад, які ти натискаєш і швидше впадаєш у сон? Якісь рекомендації для глядачів?
Так, звичайно, рекомендацій можу дати дуже багато, тому що їх насправді багато. Вони теж дослідницьким шляхом дуже багато років напрацьовувалися, ці рекомендації, і ми до капи теж їх даємо, тому що їх треба дотримуватися. Маєш ти капу чи не маєш капу, їх треба дотримуватися. По-перше, спати краще на боку, любому, правому, лівому, особливо якщо людина хропить, дуже багато людей хроплять, діти хроплять, це не залежить від віку, від статі, бо є якась ілюзія, там, що, можливо, там чоловіки більше хроплять, там товсті чоловіки, але це неправда. Тобто вчені доказали, що може бути мега худим, людина мега худенькою, і це може бути жінка, і це може бути дівчина. Тобто по статистиці однаково вони там всі храплять, і це доволі великий відсоток. Храпіння апріорі не дає заснути, тому дуже важливо знати, чи ти храпиш. Це людина сама не може знати, це треба спитати в того, хто спить поруч. І якщо храпиш, ні в якому разі на спині не можна спати. Обов'язково на боку, якому там зручніше людині спати. Так? І ще важливо, щоб був закритий рот вночі, щоб було носове дихання. Для цього навіть є спеціальні способи, клеїть або пластирем таким невеличким, або тейпом заклеюють рот. Це, до речі, ще придумав Бутейко у 50-х роках минулого сторіччя, і вони клеїли ізолентою. Пам'ятаєш, була така ізолента, якою ізолювали ці електричні провода, <laughs> і вони клеїли, бо ж в Радянському Союзі техніка працювала гарно, медицина, так сказати, <laughs> все було в дефіциті, навіть пластиря не було. Ось, тому ще такий дуже гарний спосіб, можна в мене там на сторіночці подивитися є відео, як правильно клеїти рота на ніч, і це дуже допомагає. Люди просто носове дихання покращується, що дає насичення киснем, і також язик не западає, і людина не хропить. Тобто це дійсно дуже допомагає. Все залежить, звичайно, від ступеня. Є люди, які дуже, дуже сильно погано сплять, а є люди, які трошки погано сплять, і вони це відчувають. Зараз дуже чутливість людей підвищилася. Ну, одних підвищилася, а другі ще не дійшли до цього, бо це залежить від рівня свідомості людини. Наскільки вона себе відчуває, наскільки вона відчуває, що в неї щось погано. Ну, не лише тоді, коли треба вже операцію йти робити, а коли ще до операції можна про себе там потурбуватися. Да? Давай ще рекомендацію. Дуже важливо спати в темній кімнаті. Тобто це на рівні гормонів, дуже важливо, щоб вироблявся той мелатонін, і за деякий час до сну, ну хоча б за годинку-дві, не бути в контакті з яскравим світлом. Тобто от телефон до цього, бо можна світло виключити в кімнаті і в телефоні сидіти. Це не працює. Тобто можна вже тоді світло включати, воно одне і те саме. Ноутбук, комп'ютер, ось всі джерела світла мають бути притушені. І навіть світло в спальнях, там, де ми спимо, рекомендують робити не таким яскравим, тобто, щоб воно апріорі не включалося, не вмикалося яскравим. Так? Також рекомендація на рахунок кави. Дуже багато людей кажуть, я п'ю каву, бо мені просто смачно, ну ніби вона на мене не впливає, я собі все одно сплю і так далі. Можливо, так, але людина спить не глибоким сном, ми не відчуваємо, ну об'єктивно ми не можемо сказати, я глибоко спала чи не глибоко, це прилади можуть відслідкувати. Глибока фаза сну і поверхнева. От кава не дає зануритись в глибоку фазу сну. Тому за 6 годин до сну, от якщо там ми в 10, в 11 лягаємо, за 6 годин віднімаємо, після четвертої кави не п'ємо, навіть якщо ми думаємо, що ми класно спимо. Тому що це може бути ілюзія. І скоріш за все, це ілюзія, тому що фізіологічно кава не дає ось глибоко понуритися саме у глибоку фазу сну. Так? Ось, що ще? Дуже важливо спати не в теплій кімнаті. Зараз буде гарна новина для українців, які думають, що ми замерзнемо зимою, що для сну це корисно. Коли кімнатна температура саме під час сну. Тобто я не говорю, що це там цілодобово було плюс 10 градусів в приміщенні, <laughs> але саме під час сну краще дуже тепло вдягнутися, 10 ковдр на себе натягнути, носки вдягнути і так далі. Але щоб загальна температура повітря була нижчою, ніж ми звикли бути. Це дуже корисно, це допомагає теж людині виспатися. Прямо дуже багато досліджень було на рахунок цього. І це так здається, що ніби то дрібничка, то дрібничка, то дрібничка, але з цих дрібничок складається глибокий сон насправді.
От тому дуже важливо вночі, навіть якщо тепло в квартирі, людина закупилася обігрівачами і так далі, вночі зробити менше ось цей обігрів. І діткам теж це дуже, ну, і дітям все, що я говорю, воно не має віку. Воно стосується і вже таких похилих людей, похилого віку, і маленьких діток, і не думати ні в якому разі, що дитина замерзне, що вона застудиться і так далі. Якщо вона не дихає ротом, знову ж таки, те, що я казала, треба дихати лише носом. У нас ніс для дихання, рот для їжі. Ось, і коли ж людина дихає ротом, то всі ж віруси потрапляють, бактерії потрапляють, тут захисту немає зовсім. Холодне повітря, воно зразу охолоджує ось тут от дихальні шляхи нижні і, звичайно, знижується імунітет. А коли ми носом дихаємо, ніколи не буде ось того переохолодження, бо повітря обігрівається. Ось тому що по загальній кімнатній температурі важливо.